Всім доброго дня. З дев'ятнадцятого нуль першого е, змінились маршрути для сервісного центру Павла Усенка вісім. Тож зараз хочу проїхати і показати вам оновлені маршрути. Виїжджаємо з сервісного центру праворуч. І я просто не заїжджаю в сервісний центр і, відповідно, продовжуємо рух вулицею Усенка. Тут бачимо попереду перешкода, тому, контролюючи ліве дзеркало, виконуємо об'їзд перешкоди з перелаштуванням в ліву смугу. Після проїзду пішохідного переходу останньої перешкоди вмикаємо правий показчик, контролюємо праве дзеркало і перелаштовуємось в крайню праву смугу. Тут, так як ми тримаємо праву смугу, беремо крайнє праве положення ближче до бордюра. Під'їжджаючи до трамвайних колій, контролюємо трамваї зліва, справа і продовжуємо рух до перехрестя з вулицею Хоткевича. На перехресті будемо повертати праворуч. Проїхали в'їзд в прилеглу територію, вмикаємо правий показчик і контролюємо ситуацію на перехресті. Пропускаємо всіх, хто рухається зліва, бачимо, є можливість. Виконуємо поворот і перелаштовуємось в ліву смугу для об'їзду перешкоди. Після закінчення перешкоди займаємо праву смугу, контролюючи праве дзеркало, ввімкнувши правий показчик. Попереду перехрестя з круговим рухом. На перехресті з круговим рухом будемо з'їжджати в другий з'їзд. Також бачимо, автомобіль трошки стерчить, тому виконуємо об'їзд перешкоди з лівого боку, завершуємо об'їзд перешкоди. На кругу контролюємо ситуацію і з'їжджаємо в другий з'їзд. На наступному перехресті потрібно буде рухатись прямо, це перехрестя з вулицею Гродницька, а на перехресті з круговим рухом з'їжджаємо в перший з'їзд. Бачимо знак п'ять шістнадцять, який вказує, що з крайньої правої смуги нам дозволено рух тільки праворуч. Тому перелаштовуємось в ліву смугу, під'їжджаємо до перехрестя з круговим рухом. Пам'ятаємо, що всі, хто рухаються по колу, мають перевагу. Контролюємо. Так, окей, вмикаємо правий показчик і з'їжджаємо в перший з'їзд. Рухаємось вулицею Профспілкова. Тут, можна сказати, не займаю крайнє праве положення, тому що у нас праве положення засніжене, сугроби, тому рухаємось своєю смугою в напрямку вулиці Алматинська.
Тут може прозвучати команда. На другому перехресті виконуємо поворот. В даному випадку нам потрібно буде виконувати поворот ліворуч. Тобто у нас оце перше перехрестя, до якого зараз ми під'їжджаємо. Ось це у нас перше перехрестя. А на другому перехресті ми будемо виконувати поворот ліворуч. Вмикаємо лівий показчик, під'їжджаємо до перехрестя, дивимось ситуацію зліва. Бачимо, рухаються автомобілі. Контролюємо одразу ситуацію по трамваям. Значить, є можливість, є момент. Виїжджаємо на трамвайні колії. Обережно, тут високі трамвайні колії. Контролюємо ситуацію з правого боку. Нас пропускають. І виконуємо поворот в ліву смугу. А взагалі, якщо б нас не пропустили, то відповідно ми маємо надати перевагу тим, хто рухається з правого боку. На наступному перехресті будемо виконувати поворот ліворуч. Вмикаємо показчик. Тут виконується поворот з заїздом на трамвайні колії. Пропускаємо зустрічні транспортні засоби і виконуємо поворот на вулицю Трактористів. На наступному перехресті нам буде потрібно повертати ліворуч. Ми бачимо знак «Дати дорогу». Відповідно, вмикаємо заздалегідь лівий показчик. Під'їжджаємо до перехрестя, контролюємо ситуацію зліва і справа. Зліва бачимо, наближаються автомобілі, що рухаються головною. Контролюємо ситуацію справа. Є можливість, виконуємо поворот ліворуч. Займаємо крайнє праве положення, контролюючи праве дзеркало і перемікнувши правий показчик. Тут не дуже добре дорожнє покриття, тому виходжу з крайнього правого положення і рухаюсь далі. Обережно пішохідний перехід. Попереду перехрестя з круговим рухом. Тож, на перехресті з круговим рухом будемо з'їжджати в перший з'їзд. Під'їжджаючи, контролюємо ситуацію. І з'їжджаючи з кола, вмикаємо правий показчик. І одразу виходимо в крайнє праве положення, праву смугу. На наступному перехресті з круговим рухом знов-таки нам буде потрібно з'їжджати в другий з'їзд.
Контролюємо ситуацію на перехресті. Виїжджаємо на перехрестя. Вмикаємо правий показчик перед потрібним з'їздом і з'їжджаємо на вулицю Азербайджанську. Тут пішохідний перехід, нікого немає. Рухаємось в напрямку вулиці Пражська. На вулицю Пражську повертаємо праворуч. Тут обережно контролюємо також пішоходів і автомобілі, що наближаються з лівого боку вулицею Пражська. Є можливість. Також не забуваємо про трамваї, що тут можуть бути. Рухаємось вулицею Пражська. Попереду не забуваємо, у нас є знаки обмеження швидкості сорок і двадцять. Бачимо знак сорок, <clears throat> знак двадцять. Зменшуємо швидкість. Нагадую, зона дії знаку розповсюджується до найближчого перехрестя. Найближче перехрестя у нас отут, з вулицею Сосюри. Проїхали перехрестя, обмеження швидкості закінчилось. Продовжуємо рух вулицею Пражська. Попереду у нас перешкода, але вона рухома маршрутка, тому... Ага, от зараз буде нерухома, мабуть, буде виходити, висаджувати людей. Тому виконуємо об'їзд перешкоди, контролюємо ліву сторону, ліву смугу і назад перелаштовуємось в праву смугу. У нас є пішохід, зупиняємось, чекаємо. Тут на перехресті будемо повертати праворуч. Також пішоходи, чекаємо. Пропускаючи автомобілі, що рухаються головною з лівого боку. Попереду у нас тут цікава ситуація. Значить, будемо виконувати об'їзд перешкоди лівою смугою. Значить, протягуємо, контролюємо ліве дзеркало і виконуємо перелаштування. Тут обережно слідкуємо за пішохідними переходами. Тут через напарковані автомобілі іноді не завжди видно пішоходів. На перехресті рухаємось прямо. Тут можна смугу не змінювати.
Тут обов'язково об'їзд перешкоди показуємо, контролюючи ліве дзеркало, вімкнувши лівий показчик. Після проїзду припаркованих автомобілів займаємо праве положення, завершуємо перешкоду, дивимось в дзеркало, вмикаємо правий показчик. На наступному перехресті з вулицею Усенка виконуємо поворот праворуч. У нас дозвільний сигнал світлофора, тому ми маємо повну перевагу при повороті праворуч. Але на всяк випадок контролюємо ситуацію, не забуваємо проглянути трамвай, щоб його там не було. Як зустрічний, так і той, що з правого боку може бути. Так, попереду пішохідний перехід, тому виконуємо маневр перелаштування, не доїжджаючи до суцільної лінії. Тут також обережно з пішоходами. Ну і наступний поворот праворуч – це вже в'їзд в прилеглу територію, і маршрут номер один буде завершений.